Дорогі книгомани, сьогодні говоримо про роман, читачі якого поділилися рівно на два табори – ті, котрі аплодують йому, і ті, котрі критикують. EnMa зайняло третю позицію, яку зараз спробую пояснити. Поїхали! Салют, книгомани, мене звати Андрій, і з вами канал, який точно, точно, точно знає толк в книгах. Знаєте, недавно в одному щотижневику натрапив на статтю, в якій говорилося про те, що Любомир Гузар та Ліна Костенко найавторитетніші люди в Україні. Про Любомира Гузара ми ще вам обов'язково розкажемо. А от сьогодні говоримо про незрівнянну поетесу, талановиту поетесу і справжню легенду в українській літературі Ліну Костенко і її перший роман «Записки українського самашедшого». Поїхали! І перша наша зупинка – це сюжет. В записках дуже багато різних сюжетних нюансів. Наприклад, візьмемо до уваги той, що сюжету як такого в романі немає. Хоча авторка охоплює дуже великий проміжок часу, а це чотири роки, все відбувається якось по колу, однакові думки, однакові висновки. І це не є мінусом. Це не є погано, тому що все це ще раз мене занурює в атмосферу того, що я читаю, тримаю в руках щоденник якоїсь окремої конкретної людини. І це шикарно. Розповідь в книзі ведеться від імені тридцятип'ятирічного програміста, звичайно київського городянина, який живе звичним для нас життям. Поетеса розкручує сюжетну лінію від того, що головний герой записує, занотовує свої переживання, спостереження за довколишнім світом та світовими катаклізмами, стосунки з дружиною, рідними, близькими. І цей чоловік веде своє літочислення до тої події, котра докорінно змінила його життя. На фоні різних сюжетних перипетій Костенко пробує донести до читача те, що боротьба, котру веде головний персонаж, напрямлена не стільки проти суспільства, скільки проти рідних, близьких, котрі віддаляються і чужиніють. Також цікавим моментом в книзі було те, що в всіх, буквально всіх персонажів авторки немає імен. І це ще раз підкреслює те, що тут акцент ставиться не стільки на людях, їхніх переживаннях, як на подіях, на думках, на інформації.
Що не сподобалося мені тут, це те, що головний персонаж, який, власне, веде оцей щоденник, він зовсім не по-чоловічому думає, зовсім не є тридцятип'ятирічним і зовсім не є програмістом. Веду до того, що я не пройнявся, не прожив персонажа і, по суті, не відчув його. Тому тут невеличкий мінус. Анотація книги говорить про те, що у світі надмірної дезінформації і тотального відчуження головний герой є заручником світових абсурдів. Йому потрібно подолати комунікативну прірву між чоловіком та жінкою, між роботою та сім'єю, світом та Україною. І це ще далеко не все, вірніше, не тільки це. Інколи я полюбляю почитати якийсь легенький роман, тому що там ще досі зберігається оця ілюзія сильного чоловіка. Натомість, що маємо ми зараз в нашому житті? Нам з усіх екранів, з усіх радіостанцій торочать про те, що зараз відбувається тотальна підміна гендерних ролей. Власне, це і є центральною проблемою твору. Не політика, не суспільство, а жіночність і мужність, пріоритети та ідеали. Роман доволі таки з чудернацькою назвою, на перший погляд, котра відсилає нас і до гоголівського твору, і до нашої з вами суржикової реальності. Твір – це, безперечно, хороший мікс різних літературних жанрів, таких як публіцистика, внутрішні щоденники і художня література. Що от відверто не сподобалося, це те, що твір перенасичений е, нав'язливим песимізмом. І він був настільки потужним, і що читати було надзвичайно важко часами. Особисто я не проти опису різних подій та ситуацій, але виглядало воно все якось так дуже однобоко і категорично, коли йшлося про е, оцю прірву між ідеалізованим минулим і нашою з вами реальністю, сучасністю. Це доволі таки депресивна книга. І від оцього масиву негативних емоцій часами е, реально бомбило. Але тим не менше, як на мене, вона буде актуальною для кожного з нас, для кожного українця. Тому що там в основі лежать події дуже близькі і знайомі нам. Різні політичні ситуації, побутові, соціальні, все це нам дуже близько і знайомо. І якщо копнути глибше, то книга буде актуальною не тільки для нас, але і для наших дітей, для наших онуків і правнуків.
От, роман Ліни Костенко «Записки українського самашедшого» безперечно один з найважливіших творів в сучасній українській літературі. І він не має на меті змагатися за якусь перемогу, здобувати пальмові гілки чи глобус. Ні. Він просто є. Є і важливий для нас, як для нації, і як для українського автентичного народу. От. Тому оцінка тут. Дякую. Друзі, на цьому наш випуск закінчується, і ми прощаємося з вами до наступного випуску. Але перед тим, як про дещо вас попросити, хочемо передати привіт працівникам книжкового клубу в Тернополі, в Новусі. А також, якщо вам таки сподобалося наше відео, не забувайте ставити лайки. Так ми будемо розуміти, що ми на правильному шляху. От. І нагадуємо вам, що не забувайте підписуватися на наш канал на Ютубі і слідкувати за нашими сторінками в соціальних мережах Facebook та Instagram. Там ми публікуємо свіжі випуски на свіжо прочитані книжки. Все, до побачення, до нових зустрічей в ефірі Read More. Водичка капнула з ротика. Передати привіт працівникам книжкового клубу, що в Тернополі. Що ти махаєш?
Що в Новусі працівниці з карими очима?
Я не скажу про... Не буду я того казати. І все заради книгоманів. І все заради підписників. До речі, нас вже є чотириста.
Ого.
Е, є... Як робив там Костюк?
Костюка вже нема.
Акціо Костюк. Акціо Костюк.
Музика.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую.
Дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої.